Поради батькам, як одягти дитину на зимову прогулянку. На вулиці мороз, і ви побоюєтесь вести свою дитину на прогулянку. Мовляв, а що як змерзне? Для прогулянок із дитиною немає поганої погоди, або майже немає, якщо тільки на вулиці не стоїть мороз у 30 градусів і не мете завірюха. Дитині життєво необхідне свіже повітря. Сидіти в задушливій квартирі шкідливо не лише для здоров'я, а й для її розвитку. Тож нетривала морозна прогулянка піде на користь вашій дитині. Як же одягти малюка на зимову прогулянку? Головне правило – не перегріти, адже застуда виникає через те, що зіпріла дитина швидко промерзає. Тож під час прогулянки стежте, щоб дитина не спітніла. А якщо ви заходите в магазин, то обов'язково розстебніть куртку дитині, зніміть шапку. Правило плюс 1, мінус 1. Якщо під час прогулянки ваша дитина постійно сидітиме на санках або в колясці, надягніть на неї на одну одежинку більше, ніж на себе. Якщо ваш карапуз активно рухатиметься і гратиметься, одягніть на одну річ менше, ніж на себе, адже у дітей теплообмін значно швидший, ніж у дорослих. Саме тому, коли ваше щасливе маля гасає по майданчику, ви стоїте і мерзнете. Тому замість того, щоб одягти на прогулянку дитину, як капусту, краще самі одягніться тепліше. Дуже важливо, щоб ніжки дитини були завжди в теплі. Для цього на мороз одягайте шерстяні шкарпетки та вибирайте черевики з натуральних матеріалів. Щоб сніг не потрапив усередину черевиків, вибирайте штани на гумках і достатньої довжини. Щоб дитина не промерзла на прогулянці, під комбінезон і светр одягніть білизну, майку і штанці або колготки з бавовни або шерсті. Не треба одягати багато одежинок. Важливо, щоб вони були досить легкі, просторі та не обмежували рухів дитини. Важливий нюанс для одягу, призначеного для зимової вечірньої прогулянки – вставки, що відбивають світло. Закривати ніс і рот шарфиком не варто, адже це може призвести до того, що дитина вдихатиме вологе холодне повітря через промоклу від конденсату тканину. Шапка має бути з шерсті й бавовни, хоч би наполовину. Краще додатково одягти капюшон у разі необхідності. Якщо в дитини іноді болять вушка, краще вибирати шапку з ущільненням на вушках. Якщо малюк не любить зав'язки на шапці, купіть шапку шолом, яка до того ж закриє шию.
Рукавички теж вибирайте із натуральних матеріалів. На початку прогулянки, якщо на вулиці не дуже холодно, можна якийсь час не одягати на малюка рукавички з метою загартовування. Якщо ви плануєте ліпити снігову бабу, краще прихопити з собою кілька пар або купити водонепроникні рукавички. У будь-яку пору року корисно дихати свіжим повітрям. Відвідайте лісову місцевість. Взимку вона нагадує казкову. Дерева та пагорби стоять вкриті снігом, а навколо панує особлива атмосфера. Найголовніше для вдалої прогулянки – гарний настрій. Тепло вдягайтесь, беріть друзів, необхідні речі та вперед за позитивними враженнями. Дякуємо за увагу!